Свої перші книги письменниця Ніна Фіалко почала писати у шістдесят років. Каже, у той час вона вийшла на пенсію і відчула апатію. З цього стану їй допомогла вибратися письменницька творчість.
Залишилась без грошей, без роботи, без здоров'я, без нічого. І була дуже велика депресія, що людина вже ніби прожила життя і нічого за собою не залишає. І коли хотілося щось після себе лишити.
У Ніни немає літературної освіти, оскільки за професією вона технік-технолог кондитерської хлібопекарського виробництва. Та навіть це не завадило їй творити.
У мене в голові якось складався цілісні, цілісні образи. Головне знати, що ти хочеш у тій книжці сказати людям.
За двадцять років творчої діяльності письменниця видала двадцять друкованих видань. У половині з них висвітлює тему заробітчанства.
В багатьох творах є прототипи героїв, не просто видумані, а є такі живі герої, які ще і далі спілкуються зі мною, <laughs> перевіряють, чи, чи ще жива, чи пишу, чи далі розповсюджую.
У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді Ніна Фіалко презентувала свою нову книгу «Новітня війна». Авторка описала болючу та важливу тему сьогодення, де спробувала доступно розкрити і самі події, і відчуття дітей у період війни. Книжка не для дітей, а про дітей війни, і хоч вона й адресована передусім дорослим читачам, проте зорієнтована і на сімейне прочитання.
А дитина ж то твоя, кров тече твоя, які то переживання, все то трагічно закінчується.